Таро опозиції або таро протилежності. Карти в картонній коробці з інструкцією. Інструкція є російська мова. На карти англійською мовою. Що привабливо в цій колоді? Це колода, яка дає одночасну трактовку прямого значення карт Таро та перевернутого. Ви бачите зображення, як трактується карта в такому разі і як трактується карта в такому разі. Це дуже приємно в роботі, дуже цікаво. Ось подивіться, які карти. Я зараз пролисну їх. Щільність карт дуже гарна. Бачите, яка товста колода. Ось так виглядає зворотній бік. Карти дуже приємні. Дуже рекомендую для тих, хто хоче бачити одразу пряму позицію карт та протилежну. Таро позиції.